Сьогодні будемо готувати улюблену страву багатьох – деруни, але деруни не звичайні, а панські. А завдяки м'ясорубці Rotex R M G двісті два G Vega максимальної комплектації це досить швидко. Розпочинаю я з приготування начинки. Подрібнюю цибульку і обсмажу на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Тим часом я нарізаю курячу грудку досить великими кубиками і додаю до цибульки, яка вже встигла підзолотитися.
Повний. Ой, Боже, то все таке. триста.
Додаю сюди гриби, в мене печериці, які я нарізала також великими шматочками, і на невеликому вогні це все разом протушковую. А паралельно я вже підготовлюю все для дерунів. Натираю часник, картоплю, моркву та, звичайно, цибулю. Головна перевага м'ясорубки Rotex R M G двісті два G Vega – максимальна комплектація. Це не тільки м'ясорубка, а ще й овочерізка та сокодавка. М'ясорубка має потужність дві тисячі ват, що забезпечує швидке та ефективне подрібнення м'яса. У комплекті є три перфоровані диски для фаршу різної текстури, що дозволяє приготувати фарш на будь-який смак. Окрім того, в комплекті ви знайдете овочерізку з трьома барабанами, сокодавку, насадку КБ, насадку для ковбасок та штовхач. До натертих овочів додаю яйця, спеції за смаком, звичайно, сіль, перемішую і борошно. Друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео. Основа для дерунів готова, буквально за дві хвилини обсмажую на невеликій кількості олії ось такий великий дерун. У мене паралельно вже підсмажилась курочка з грибами, заправлю за смаком все, додам ще вершків. І це буде ось така начинка, дуже і дуже смачно і поживно. З даної пропорції в мене вийшло п'ять великих панських дерунів, що дозволить накормити велику компанію. Обсмажую деруни я по чотири-п'ять хвилин на середньому вогні з кожної сторони. Знімаємо і поки гаряча основа, викладаю гарячу курку з грибочками, посипаю натертим сиром, прикриваю другою половинкою і можна насолоджуватися. Смачно, поживно, просто і цікаво. Друзі, готуйте, смакуйте разом з Rotex. Якщо ви шукаєте надійного помічника на кухні, не забудьте перевірити посилання в описі під відео для детальної інформації та придбання цього пристрою.
Така смакота у нас вийшла. Вже сік мій охолонув, давайте скуштуємо. Дерун, звісно, просто неймовірний.